Ми продовжуємо з вами розглядати тему окисно-відновні реакції. На попередньому уроці ми з'ясували, що окисно-відновні реакції – це реакції, при яких змінюється ступеня окиснення атомів хімічних елементів. Також з'ясували, що окисно-відновні реакції – це реакції, в яких пов'язані одночасно два процеси, кожен з яких не може існувати без іншого. Це процеси окиснення, це процес, в результаті якого атом віддає електрони. Атом або іон, який віддає електрон, називається відновником. І другий процес – це відновлення. Це процес, в результаті якого електрони приймаються. Приймати може атом або іон, який називається окисником. І загальна сума електронів, які віддає відновник, повинна дорівнювати загальній сумі електронів, які приймає окисник. В цьому і полягає окисно-відновна реакція. Сьогодні ми з вами на уроці продовжуємо розглядати окисно-відновні реакції, але будемо вчитися складати окисно-відновні рівняння. Розглянемо окисно-відновну реакцію взаємодії вуглецю з концентрованою сульфатною кислотою, в результаті якої виділяється вуглекислий газ, карбон 4 оксид, сульфур 4 оксид, сірчистий газ та вода. Можливо урівняти коефіцієнти в цьому рівнянні, в цій схемі реакції за допомогою методу підбору, а ми будемо вчитися урівнювати методом електронного балансу. Враховуючи електронні процеси відновлення окиснення, кількість електронів, які віддає відновник, і кількість електронів, які приймає окисник. Для цього необхідно спочатку визначити ступень окиснення усіх атомів елементів. В вуглеці ступінь кисня 0. В сульфатній кислоті починаємо з відомих ступенів кисню: оксиген мінус 2, гідрогена плюс 1, тоді у сульфуру буде плюс 6. Адже згідно правила електронейтральності, загальна сума ступенів кисню кожного елемента в речовині повинна дорівнювати 0. Оксиген мінус 2, карбон плюс 4, оксиген мінус 2, сульфур плюс 4, оксиген мінус 2, гідроген плюс 1. Це окисно-відновна реакція, тому що в результаті її змінюються ступені окиснення атомів елементів. Друге, визначити атоми хімічних елементів, які змінюють ступінь окиснення. Це атом карбону ступенем кисня 0 став плюс 4, і атом сульфуру ступенем кисню плюс 6 став плюс 4. Записати схему електронних рівнянь окиснення відновлення, зазначаючи кількість електронів, що беруть участь у кожному з процесів.
В нашій окисно-відновній реакції змінював ступінь окиснення карбону, на початку був 0. Після в продуктах реакції ступінь кисню карбон змінив на плюс 4. В цьому випадку він віддав 4 електрони, і цей процес називається окиснення. А сам атом карбону називається відновником. Сульфур змінив ступінь окиснення з 6 на ступінь окиснення плюс 4. В цьому випадку він приймав 2 електрони, процес називається відновлення, а атом сульфуру виступає в якості окисника. Кількість електронів, які приймало в кожному процесі, в процесі окиснення приймало участь 4 електрони, в процесі відновлення приймало участь 2 електрони. Четверте, визначити найменше спільне кратне між кількістю електронів, які приймають участь у процесі окиснення і відновлення. Найменше спільне кратне між 4 і 2 – це буде 4. П'яте, визначити коефіцієнти у рівнянні хімічної реакції перед відновлювальною і окиснювальною речовиною шляхом ділення спільного кратного на кількість електронів процесів окиснення та відновлення. Тобто 4 ділимо на 4 буде 1, 4 ділимо на 2 буде 2. Це ми визначили з вами коефіцієнти. Ми ставимо перед атомом сульфура ступеню кисню плюс 4. 1 ми повинні поставити коефіцієнт перед карбоном ступеню кисню плюс 4, ми ставимо там так 1. Коли ми розставили коефіцієнти перед атомом хімічних елементів, які змінили ступень окиснення в продуктах, ми далі визначаємо інші коефіцієнти методом підбору. Отже, в продуктах два атоми сульфуру, в реагентах сульфуру також повинно бути 2, перед сульфатну кислотою ставимо двічку, змінилася кількість атомів гідрогену на 4, отже перед водою треба поставити двічку. Як перевірити правильність урівнянь коефіцієнтів, необхідно порахувати кількість атомів оксигену, якщо вони наявні, до реакції, після реакції. До реакції оксигену 8, в продуктах в першій речовині 2, в другій речовині 4 і в третій речовині 2, разом 8. Відновник атом карбону віддавав електрони атому сульфуру, причому він віддавав електронів 4. Атомів сульфуру приймало участь в цій реакції 2, тобто у кожному він віддав по 2 електрони. Що ми з вами зазначали на початку? Що загальна кількість електронів, які віддає відновник, повинна дорівнювати загальну кількість електронів, які приймає окисник. Розглянемо ще одне рівняння.
Взаємодії міді з розбавленою нітратною кислотою, в результаті якої утворюється купрум 2 нітрат, нітроген 2 оксид і вода. Можна спробувати рівняти коефіцієнти в цьому рівнянні методом підбору, але ми вчимося розставляти методом електронного балансу так швидше. У міді, як просту речовину, ступінь кисню 0, оксиген мінус 2, гідроген плюс 1, тоді у нітрогену буде плюс 5. Група НО3, нітратна група, має ступінь кисню мінус 1. Тоді у купруму буде плюс 2. Для того, щоб визначити ступінь кисня всередині нітратної групи, необхідно розставити ступінь кисня оксигену мінус 2. Ступінь кисня оксигену це буде мінус 6, у нітрогену повинно бути на 1 плюс менше, тобто буде не плюс 6, а плюс 5. Оксиген мінус 2, нітроген плюс 2, оксиген мінус 2, нітроген, гідроген плюс 4. Визначили ступінь окиснення. Потім записуємо схеми електронних рівнянь окиснення і відновлення. Атом купруму мав ступінь кисня 0, він змінив на ступінь кисня плюс 2 за рахунок того, що віддав 2 електрони. Цей процес називається окиснення, а атом купруму виступав в якості відновника. Нітроген мав ступінь кисня плюс 5, змінив на ступінь кисня плюс 2 за рахунок того, що взяв 3 електрони. Цей процес називається відновлення, а атом нітрогену ступенем кисню плюс 5 виступає в якості окисника. Кількість електронів, які приймали участь в процесі окиснення, це 2, в процесі відновлення це 3. Найменше спільне кратне між 2 і 3 це буде 6. І обчислюємо коефіцієнти, які стоять перед окисненою речовиною. 6 поділити на 2 буде 3, 6 поділити на 3 перед відновлюваною речовиною буде 2. Отже, коефіцієнт 3 ми ставимо перед атомом купруму і ступенем кисня плюс 2. Коефіцієнт 2 ми ставимо перед атомом нітрогену ступенем кисня плюс 2. Коли ми розставили коефіцієнти в процесах окиснення та відновлення, розставляємо методом підбору. Отже, купруму 3, тепер нітрогену. Нітроген в продуктах реакції в першій речовині 6, в другій речовині 2 разом буде 8. Гідрогену змінилося на 8, було 1. Тут гідрогену 2, треба поставити 4. І перевірити правильність розставлення коефіцієнтів за оксигеном.
В реагентах 8 на 3 – 24, в продуктах в першій речовині 3 на 2 – 6, 6 на 3 – 18, 18 плюс 2 – 10 і плюс 4 – 24. Коефіцієнти урівняні. Атом купруму ступенем кисню 0 виступав в якості відновника за рахунок того, що віддавав електрони атому нітрогену. Він віддавав кожний по 2 електрони, всього приймав участь 3 атоми купруму, кожен віддавав по 2 електрони, і в цілому атом нітрогену прийняв 6 електронів.